Друзі, вітаю! Сьогодні я знаходжусь в гостях у Миколи iService. Якраз зустрічаємося з Олександром Підручним, який зараз сьогодні передає ось три пауери. Чому саме в Миколиному сервісі? Тому що якраз його компанія займається підтримкою Олександра, інформаційною підтримкою, так, Коль? Так. Технічною підтримкою. Тобто Олександр консультується, хлопці допомагають перепаяти якісь розйоми, допаять, щось зробити. Тому, як ми вже розказували з Олександром не раз, він приймає непрацюючі пауербанки, які він, як здавалось, уже з допомогою Миколи це робить, і це дуже приємно. Також хочу сказати, що саме у Миколи в компанії iService, це для міста Боярки, є такий хаб по прийманню акумуляторів, які ви вже бачили, що ми робили відео з Олексієм Сизановичем. То якраз ось Микола теж, в нього ви можете прийти і залишити свої електронні ваші оці, ну, я думаю, що ви здогадалися, так? І не тільки. Саме Микола займається ремонтом оргтехніки, телефонів. Тому, якщо у вас які є беушні телефони, ноутбуки, планшети, ви можете передати безпосередньо Миколі. Вони їх відновлюють і передають хлопцям Збройним силам України. І через нас це вже відбувалось не раз, я вже показував це відео. І, в принципі, через багато самостійно, і через інших волонтерів. Тому, будь ласка, якщо маєте акумулятори сюди, оргтехніка сюди, планшети сюди.
Поломані павери теж сюди.
Ну, чи якщо ви з іншого міста, то на Олександра відправляйте.
Можете прислати, да.
До речі, посилання ви прямо знайдете на цьому відео і на Олександра Підручного, і на Миколи. Тому працюємо, працюємо без зупинки. Як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України і в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!